Ну, практикувати ще, адже практики багато не буває. Маємо систему рівнянь, в якій перше рівняння то y дорівнює чотири ікс мінус сімнадцять з половиною, а друге y плюс два ікс дорівнює шість з половиною. І насправді ця система рівнянь сама напрошується, щоб її розв'язали методом підстановки. Адже коли ми користуємося цим методом, перша наша задача – це виразити одну змінну через іншу. А в нашій системі в першому рівнянні, власне, це вже зроблено до нас. Тобто у нас одразу y подано як вираз, який залежить від x. Тож, скористаємось цим. Перепишемо перше рівняння. Так. Без змін. А і друге перепишемо, бо я хочу показати, що ми зараз будемо робити. А будемо ми робити от що. Оскільки система рівнянь передбачає, що мають водночас виконуватись і перше рівняння, і друге при одних і тих же значеннях x та y, це означає, що y отут і y отут це має бути одне і те ж число. А це, в свою чергу, означає, що якщо в першому рівнянні y дорівнює чотири ікс мінус сімнадцять з половиною, то оцей другий y, це ж має бути те ж саме число. Відповідно, він також має дорівнювати чотири ікс мінус сімнадцять з половиною. А це означає, що ми можемо взяти цей вираз і підставити замість y в друге рівняння. Бо перше рівняння нам стверджує, що немає різниці, що тут стоїть y, що тут стоїть чотири ікс мінус сімнадцять з половиною. І коли ми це зробимо, зробімо це. Так, чотири ікс мінус сімнадцять з половиною, там, де був y, а потім все як було. Плюс два ікс дорівнює шість з половиною. Так. І ми, по суті, об'єднали два рівняння, використали інформацію з першого, підставивши, скористались другим, і ми отримали рівняння, в якому залишилась тільки одна невідома. Тобто y зник завдяки підстановці. І це круто, бо рівняння з однією змінною ми вміємо розв'язувати. Так. Далі все доволі стандартно. Нам потрібно звести докупи доданки з невідомою, а окремо доданки числові. Якщо ми зведемо доданки з невідомою, у нас вийде, що шість ікс, так, ну, перепишімо це, так, шість ікс мінус сімнадцять з половиною дорівнює шість з половиною. Тепер, щоб розв'язати це рівняння, нам заважає в тому мінус сімнадцять з половиною, але ми можемо позбутись його. Ми можемо зліва додати сімнадцять з половиною, так, щоб вони взаємознищились. Але тоді нам потрібно і справа додати сімнадцять з половиною, щоб зберегти баланс у рівнянні. Або ж, можливо, вам пояснювали, що ми переносимо цей доданок направо, змінюючи знак на протилежний. Так? Ну, але, власне, це додавання – це є обґрунтування, чому так відбувається, чому відбувається зміна знаку, чому можна переносити доданки.
Як би там не було, в результаті ми отримаємо, що шість ікс дорівнює шість з половиною плюс сімнадцять з половиною – це двадцять чотири, адже ми спершу беремо два з половиною, щоб доповнити до двадцяти, і ще залишається чотири. А отже, х дорівнює двадцять чотири на чотири, на шість, тобто чотири. І це значення х, яке нам потрібно, але ми ще не розв'язали систему. Адже розв'язати систему – це знайти і значення х, і значення y. Але насправді далі все доволі просто. Адже тепер ми знаємо, що х – це чотири, а це означає, що от сюди замість х можна підставити чотири. Або в друге рівняння, але зазвичай простіше підставляти в те, де y уже виражений. Таким чином ми просто обчислюємо, і нам не потрібно вже нічого розв'язувати. Так. Якщо ми підставимо, ми отримаємо таке, що y дорівнює чотири на чотири, бо y це ч-, x це чотири, мінус сімнадцять з половиною. А отже, y дорівнює шістнадцять мінус сімнадцять з половиною, а отже, y дорівнює мінус півтора. Запишімо обережно відповідь. Так, відповіддю буде пара чисел. Х дорівнює чомусь, y дорівнює чомусь. Це можна записати у вигляді системи. Так, х дорівнює чотири, y дорівнює мінус півтора. Можна записати у вигляді впорядкованої пари, та, ну, координати точки. Можна написати, що чотири і мінус півтора. Так, ми за замовчуванням знаємо, що перша координата відповідає за х, друга за y, але, ну, як би ми не записали, це насправді одне і те ж саме. Можна і так, і так. Е- ну і насправді класно, коли ви розумієте, що це одне і те ж. І залишився один момент, він уже не обов'язковий, але ми завжди можемо це зробити. Якщо ви маєте найменші сумніви в тому, що чи ви правильно розв'язали систему, завжди можна то перевірити. І все, що вам потрібно, це взяти це значення х, це значення y і водночас підставити у рівняння. І в перше, і в друге. Якщо в обох рівняннях все добре, отже, система розв'язана правильно. Так? Точніше, не так, оскільки в системи насправді може бути багато розв'язків, але якщо ви підставили і все зійшлось, то це означає, що це точно розв'язок системи. Можливо, є ще якийсь, так також буває, але тоді ви зможете впевнено стверджувати, що це є розв'язком, а коли ми говоримо про систему лінійних рівнянь, яка в нас є, зазвичай це свідчить про те, що все добре. Бо, як ви далі дізнаєтесь, розв'язків або немає, або їх безліч, або розв'язок рівно один. Тож це непогана гарантія того, що все добре. Зробімо це. Підставимо в перше рівняння. Тоді ми отримаємо, що мінус півтора дорівнює чотири на чотири мінус сімнадцять з половиною. Ну і насправді це точно правда, адже це і є оце наше рівняння, з якого ми знайшли мінус півтора.
Так, тут нічого несподіваного. Тепер візьмімо друге. Тут у нас буде мінус півтора плюс два на чотири дорівнює шість з половиною. Ну і насправді це також правда, адже два на чотири то вісім, а мінус півтора плюс вісім це дійсно шість з половиною. Відповідно, друге рівняння також правильне, а отже, дійсно, ця пара, ця точка чи ця пара чисел, так, x, y впорядкована пара, буде розв'язком цієї системи рівнянь.